В продажу з'явилась ось така гарненька Yamaha, це у нас тридцять шоста модель. Популярна техніка. Прийшов з Японії в гарному стані, на одометрі дев'ятнадцять сімсот. Двигун чотири такта, інжектор, водяне охолодження. При своєчасному Т О їздять ці скутера дуже довго, не один десяток тисяч кілометрів проїжджають. Так, по пластику скутер в гарному стані, оригінальна фарба, скутер не перефарбовувався. Є якісь незначні потертості, коцки, але скутер не новий. Дзеркала оригінальні. Що стосується гуми, по залишку відсотків дев'яносто є, по колодкам плюс-мінус так само. Нова задня гума, колодки дев'яносто відсотків є. По ремню, варіатору, роликам без зауважень. По підвісці все відпрацьовує гарно, пильнички на вилці на місці, не порвані. За що мені подобаються джоги за гідравлічну вилку. Скутер комфортніше їде за Honda, за Suzuki. Так, ну, по маслу рекомендую час від часу перевіряти рівень. Рівень, а, ну, рівень само собою, і щоб не було емульсії. Хоча на даному скутері помпа вже обслужена, стоїть новий сальник, новий підшипник. Так, скутер чотирнадцятого року випуску. Бак чистий, без ржавчини. Окрема рекомендація завжди мати мінімум півбака, тому що бензонасос охлаждається в бензину. Ось такий багажничок, чехол оригінальний. Блокировочка працює. Так, ну, відчиняється ось збоку. Показую, як їде, подивимось максимальну швидкість.